Шановні депутати, шановна громада, в зв'язку з тим, що один із членів нашої громади, нашої фракції партії «Солідарність» голосує проти рішення нашої фракції, а заодно голосує з міським головою та з партією «Єдність», наша фракція виключає Юру Чередника із фракції «Солідарність». Тому я прошу Юру Чередника зайняти своє місце біля «Єдності», взяти свій стілець і переставити біля «Єдності» і голосувати з ними далі. Будь ласка, шановний Юрій Павлович, підніміть свій стілець і сядьте біля «Єдності», з якою ви голосуєте заодно. Дякую.
Юра молодец!
Оголошую засідання закритим.
Юра молодец! Юра!